Вітаю, друзі, на моєму каналі. І сьогодні хочу вам показати огляд каталогу на березень місяць. Сьогодні отримала цей каталог. Ще не переглядала, хочу з вами його переглянути. І починається каталог із реклами новинок. Це помада глянцева з гіалуроновою кислотою і тональний крем з SPF 30. Вони зразу на першій сторіночці. Ось ця помадка. І, до речі, бонус діє. За умов придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 6.11 можна вибрати б'юті бонус, аромат 30 мл персів і олівчик чорний. Такий бонус можна отримати. І ось ці сторіночки. Помадки покажу ближче відтінки. Дуже гарні яскраві відтінки. Раніше в нас була ця помадка в матовому тоні, а зараз на весну іще й буде глянцева. Ідеально сяючий колір плюс серцевина зі зволожувальною гіалуроновою кислотою. Гарні дуже відтіночки. А ось саме ця матова помада. Ціна її 219 гривень, якщо замовляти попарно, тобто по дві штучки. І тональні відтіночки. Тональний крем новиночка. Теж дуже гарний опис, миттєве зволоження, вітаміни С, Е, антиоксиданти, SPF 30. Це все в цьому тональному кремі. Він ще й виконує як сироватка. Туш 5 в одному, цю туш всі ми знаємо. Ціна 249 гривень. Гарна ціна. Так, такі туші. Екстремальний об'єм. Туші неперевершена вія, трошки дорожче, ніж у лютому, але не критично. І тут так само ультра, ультра трошки дешевше в лютому. Вірніше, на неї навіть акція. Кому цікаво буде подивитися каталог за лютий, буде внизу в коментарях посилання я скину. Хто хоче отримувати знижечку від ціни каталогу, я також скину посилання і можна за тим посиланням активувати знижку і замовляти напряму собі зі складу. Підводочки, олівчики.
Олівці різнокольорові, олівці дуже гарні в Avon. Так само і туші. Відгуки практично кожен клієнт, я завжди запитую відгуки від клієнтів, і всім подобається. Кожен вибирає те, що йому треба, в кого короткі вії, в кого довгі, кому потрібен об'єм, кому потрібна довжина. Кожен для себе обирає. Блиски 169 гривень. Помадки. Помадки тут є ультра зволожувальна і ультраматова. Дуже якісні помади з гарним складом. Ну, в березні трошки вона дорожча, чим в лютому. Зараз можна замовляти. Олівчики 119, зараз, здається, 109 гривень. Стійкий тональний крем і консилер. Тональних засобів дуже багато в Avon. На всі різні смаки. Праймери, пудра кульки, нові теж є відтінки. Тут акція за умови придбання будь-якого продукту. Лаки, засоби для нігтів, щіточки. Щіточки, до речі, теж дуже якісні. З якісних матеріалів, не осипаються. Серія люкс. Помади, бальзами, туші, пудра, тональні засоби. Далі пішли аромати. Улюблений і самий продаваємий аромат серії Far Away. Ця серія сама продаваєма в світі. Ria Pearl також улюбленець. Little Black Dress, Attraction. Далі йде серія Today Tomorrow Always. Тут акція, якщо замовляти будь-які два продукти. Новиночка в квітні буде виходити із серії Today Tomorrow. Квітковий аромат.
Представникам завжди кладуть пробнички для тестування. Love You. У лютому виходить новиночка Love You. Connect. Серія Eve. Incandessence. Тут також акція за умови придбання двох ароматів. Персіви, фулспіди. Тут акція за умови придбання. Саме White, Celebr, Пурбланочка. Теж акція. Лосьйончики, парфумовані спреї. Чоловічі пішли аромати Wild Country, Full Speed. Full Speed 479 гривень. У лютому можна замовити дешевше, там акція в лютому. Це аромати з невеликою знижкою або навіть по повній вартості. Наборчики. З'являється Viva La Vita, декілька каталогів не було, і Passion Dance також. Але ж за умови придбання. Ну, тут невеличка знижка буде. Знову наборчики. Це Avon місія проти насильства над жінками. Також можна замовляти товари і кошти підуть на цю місію проти насильства над жінками. Далі йде в нас серія NU, дуже якісна серія. Сюди входять і крема, і сироватки. Порівняно з іншими компаніями, в Avon це сертифіковані продукти і дуже-дуже якісні. Це оцінили жінки із моїх клієнтів також, хто навіть брали дорожчу косметику. Ампулки, сироватки для обличчя інновація, для будь-якого віку підходять. І це на 7 днів Таке перезавантаження вашої шкіри. Нутраефект серія, теж дуже якісна, без парабенів, без барвників. Хто страждає на алергію, то можуть обирати цю серію. Нью також гіпоалергенна. Це молодіжна серія Clear Skin. Засоби для волосся, шампуні, сироватки, кондиціонери, масочки, сухий шампунь, термозахист, щітки для волосся, теж дуже якісні. Тут засоби шампуньки 500 мл і є 700 мл. Тут дитяча серія, небагато засобів, інтим гелі, засоби для догляду за п'ятками, ногами, скраби, кремчики, це наборчики. З'являється вже сонцезахисна серія засоби, серія Кеа, і наборчики, і лосьйончики, Planet Spa, акція на Planet Spa, будь-які два засоби вибирати 239 гривень буде один засіб коштувати. Чоловічі засоби. Оце, до речі, серія мені дуже подобається. Senses. Тут в складі натуральні екстракти. І, до речі, з'являється новинка з екстрактами мандарина і грейпфрукта, морських водоростей, сторінка ароматизована, спрейчики, гелі, піни. Це розпродаж, улюблені аромати Максим в розпродажі, в каталозі вже їх немає.
Це сторіночки мода та дім, піжамки. Мені дуже подобаються Avon піжамки зі складом бавовна. Так, це в нас аромадифузори, дуже якісні. Собі замовляла з бавовною і білим жасмином. Більше 2 місяців тримається аромат, стійкий дуже. Прикраси, окуляри і акція ось. Замовляй будь-який продукт за суперцінами за умови придбання будь-якої продукції з каталогу від 600 гривень. Prive, Attraction. Це засоби Powerstay для губ, рідка губна помада. Такі відтінки ближче покажу. Гелі. Тут гелі 500 мл за 99 гривень. Це акційні аромати із серії Black Set Touch і Faraway. Сплендорія, до речі, дуже якісний, гарний пахучий аромат з нотками чорної сливи, ванілі і білого уда. Коли цей аромат вийшов, в каталозі було написано, що нотки співпадають з Кароліна Еррера. Today. Today за умови придбання 100 мл. Ціна 600 гривень. І Faraway Персів також 100 мл. І наостанок міні-версії, міні-спрейчики, також по акції за умови придбання. Дякую за увагу. Замовляйте у мене, каталог скину нижче.